Всім доброго раночку.
Добрий ранок.
Сашуньки ранок починається з маминого торта. <laughs> Да, Сашульки?
М.
Як тобі смачно?
Да.
Ні, ну ви не подумайте, що вона тортом снідає. Вона вже перед цим з'їла бульйончика. Да, Мась? Сьогодні у нас буде день такий навчальний, да? Да! <laughs> Бо ми трохи пропустили, нам треба до нас доганяти. Сьогодні будемо трохи уроками займатися впродовж дня. А поки відпочиваємо. Я теж ще там снідаю. До речі, щодо подарунку вчора, наш тато, як побачив, які в нього були емоції, Сашульки?
Щасливі і здивовані.
<laughs> Щасливі й здивовані. Ми, правда, я не зазняла цей момент. Е, не знаю навіть чого, якось забула. Але він був дуже радісний, йому дуже сподобався цей подарунок, і він сказав, що взагалі не очікував такого подарунку. А він такий у нас, що дуже цінує таке, коли за нього турбуються. Ну, як і всі чоловіки, всім людям це приємно. То він, звісно, був дуже радісний. Я дуже щаслива, коли бачила його емоції, коли він відкрив того альбомчика і побачив всі ті фотографії. <laughs> Дякував нам з Сашунькою. Сашуня теж йому е, листівочку зробила дуже прикольну, да? Такі там слова ще написала, ну, класні.
Да, да, чогось. Покажи.
Треба буде потім я вставлю. І зараз.
Покажи, маму.
Ось, що вона написала. Тато, дякую, що ти нас захищаєш. Я вірю, що ти не здаєшся і що ти подолаєш цю війну. Так, щоб ви розуміли. Два часа дня. У нас розстелене ліжко, це раз. <laughs> Кажу, Сашуні, вдівайся, підемо робити уроки. А Сашуня мені каже. <laughs> Куди ховаєшся?
Нет.
Сашуні? Робить уроки.
Нет. Ай. Ай.
Давай, вставай, вилазь.
Нет.
Сашунь, потрібно, давай.
Та ну ладно, я розбору голови. Ну,
То вже через пару хвилин пройшло.
ну вона ще трошки. Через пару. Ще раз через пару.
Через одну.
Що?
Через одну.
Дві.
Через дві, добре.
Ні, через п'ять.
Ні.
Мамо, я так не буду вообще їх робити.
Ні, Сашуньки, будеш. І так уже скільки днів ми не робили.
І що?
Що ну і що?
Що?
Ти знімаєш ще?
Ні, ні, вже ні.
Ні, ти не. Мам, а оце ми коли робили?
М? Е, перед, перед треба виконати. Перед оцією.
Це зр... Дай це зроблю.
Давай, давай.
Я вже хочу намалювати там. І тут щось там малювати.
Угу. Давай, доставай пінальчика.
Малюй одну з подій свого минулого. Намалюй або фо... або фотографію.
Тоді я рахую, що історія, коли ти себе помалювала помадою, була у нас така історія. Коли ми Сашуньку не чули хвилин двадцять, вона була у нас в спальні, а ми були тут в залі. І коли ми зайшли у кімнату, ми побачили, що Сашунька повністю вся червона, повністю все обличчя, борода, шия, без єдиного просвіту, просто живіт.
Животом
І кого це ти робила?
цього. Е, ну,
Може, вже й забула. Фаєра.
фа...
Фаєр, це звідки? З фіксиків було? Чи звідки той фаєр був? Да, по-моєму, з фіксиків. Ну, от вона робила фаєра, він червоного кольору був.
Да, ну ми зараз.
Не знаю, якщо Сашунька дозволить, то я прикріплю фото обличчя, <laughs> як це було. А якщо не дозволить, то не буду прикріпляти.
Давай.
Ну, це просто дуже крута історія, в мене є фотографія. А, до речі, я можу фотку показати.
Да.
Так, наш альбом. Відкрили альбом і тут а зразу на другій сторінці, так, зараз так, щоб не блищало, <laughs> подивіться на цю дитинку. Зараз я дістану все ж таки, щоб краще було видно, щоб не так блищило.
Воно приклеєно.
Да, трішки. О! Просто подивіться на цього фаєра малого. В неї геть все було, бачите, там просто не було нічого ось такого кольору світлого, як шкіра, все було в помаді, абсолютно.
Я,
Цю історію запишу. І навіть волосся. А як ми це відмивали, це взагалі історія була, воно нічим не відмивалося. Бо це помада, вона жирна. Ну, в общем.
я мамину всю помаду до нуля витратила тоді.
<laughs> Да. Всю стерла, да. Ще таких пару фоточок з татом. Тут Сашунька, це ми святкували. Скільки це років тут тобі? Чотири, напевно, було.
Це на Новий рік така фоточка, це Сашунька зимою, <laughs> і це зимою.
Це коли, це коли ось
Це я на своє день народження. Оця дуже класна фотка, мені дуже вона подобається. Це ми з татом. Ну, з чоловіком, з Мішою. Це Сашунечка така на дереві.
на дереві.
Це Сашунька в садочку. Це називається ми сіли уроки робити. <laughs> Притащила кексика. <laughs> Буде помагати нам. Да, Кіксяш? Кіксяш. Сашунька малює фаєра, тобто себе у вигляді фаєра. <laughs> Кексюшка. Тільки що приходжу, беру його з клітки, а він так розпушився прикольно. Він коли оце робиться холодно, або коли він дуже поїв гарно, він розпушається і такий прям пухнастий-пухнастий сидить. Хоча шерстка в нього така більш гладка. Да, Кіксяш? Фокуси робиш, да? <laughs> Кіксяшечка. Кексюшка. Ну, що ти казав? Що ти казав, маленький? Хлопчик. Хороший хлопчик. <laughs> Кіксяшик, що ти робив, маленький? Що? <laughs> Це було смішно. О, зараз знову він мені бере, відтягує кофту. Ай! Це шкіра, кекс! Не роби цього. Це ж шкіра, ти що? Диви. Кіксяш, що це ти робиш? Диви. Я в шоці. Що це ти робиш таке смішне, непонятне? О, тато дзвонить зараз, секундочку. Диви. Це шкіра, кекс.
Ого, як він так кузнувся, там червоне.
Ага, аж червоне стало. Кіксяш, ти що? Угу, яке червоне. Кіксяш, я від тебе не очікувала, на що ти таке робиш?
Отут. Наче там дирочка.
Ну, він просто перепутав з одягом, бо він часто таке може отак брати і відтягувати трішки. Ой, можтиться, хлопчик, можтиться. Ну все, Мась, біжи, сідай, дописуємо.
Так я
Кіксяшечка. А ну, покажи.
зараз, бо я хочу четверту.
<laughs> Ось трошки голівку вище старайся.
Все, ось дивіться.
А ну, давай.
Ось.
Фаєр. <laughs> Ми написали, як і зараз, в минулому я була кумедна, весела, непосидюча. Пригадую смішну історію. Якось в, рок... в три роки я повністю розфарбувала все обличчя маминою помадою, бо хотіла бути фаєром з фіксиків. <laughs> І фаєр такий. <laughs> Так, Масюш, давай. Давай наступне завданнячко читай.
Уяви себе через
Так, завдання треба написати себе через кілька років в майбутньому, якою ти себе бачиш.
десять.
Сашунька каже, що не знає, яка вона буде, да, але я кажу, що можна уявити. Все можна уявити. Давай, Мась, наприклад.
Ну, така ж як я і зараз буду тоді.
Кіксьосик.
Тільки щоб мені чіпи не, не вколювали в обличчя.
Чіпи? Це що за чіпи?
Ну, чіпи ті, що управляють людьми, оці такі штучки.
А, штучний інтелект чи що?
Да, влізають в тебе в голову.
Ого. Ну ні, я надіюсь, що такого не буде, хоча в майбутньому все можливо. Так, ну давай будемо писати. Давай, Мась. Перше, яка ти будеш? Характеризуй слово.
Та така ж сама, як і зараз.
Ну, а яка ти зараз?
Весела, добра, смішна, блін.
Ну, записуй. Весела. І блін, не забудь дописати.
Добре.
<laughs> Весела. Добра. Бо в Сашеньки дуже добре серце. Вона всіх завжди шкодує, мамоньку, татонька.
Угу, угу.
<laughs>
Кексі, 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 кексі.
О, Боже, Сашенька, ти його розтріпала. Так, давай далі.
Кексі, кексі, кексі.
Наступне. Кекс, тихенько. Тихенько, кекс. Давай, Мась.
Смішна.
Смішна, пиши. Або дотепна, може.
Кумедна. Що за дотепна?
Ну, це коли ти вмієш шуткувати, там якісь прикольчики шутити.
Угу. Допетна?
<laughs> Дотепна.
Дотепна?
Дотепна.
До те
Вище, Сашунь, голівку.
п
І руку на стіл, будь ласка.
дотепна. Розумна?
Ну, звісно, розум. Кек, що це ти робиш? Яка в тебе заставка гарненька.
Та.
<laughs> Що будеш гуляти?
Два.
В Roblox?
Угу.
Угу.
Та знімай, будь ласка, нік. Може, забула забанить в Роблоксі.
Ні, Мась, там не видно. Ой, вибач, Мась.
Я оцю гру люблю гуляти.
Що це за гра?
Це треба зоопарк рибок робити.
А. Ой, кіксяш. А мені, до речі, прийшлось удалити Roblox з телефону.
Чого?
Бо в мене пам'яті не вистачало.
М.
А потім я знов скачаю. А нік мій, ну коли будемо гуляти, а нік, нік мій залишився, як думаєш, чи ні?
Коли?
Чи треба буде новий?
Надо треба робити все нове.
Все заново?
Все заново.
Капець. Він просто так багато місця займає.
Мені мало.
Ми з Сашенькою збираємось на каву. Тато приїхав.
Угу.
Да, Мась?
Угу.
Взуваю кеди, але думаю, що вже треба переходити на якусь вищу, на вище взуття, бо вже якось так холодно, що капець. Сашуньки, тобі холодно в кросівочках?
Угу.
Ні?
Угу.
Ти б не пила б ту воду вже. Вона там стоїть вже скільки, її треба поміняти.
Угу.
А що ти зняла шапочку?
Мішає очки.
А,
Що шапка тут?
це треба звикнути, ще не звикли. Все, виходимо. Я не красилась нічого, щось така погода. Максимально не хочеться нічого фарбуватись ніяк. Іду як є. О, Сашунька примостилась. Тато вже є?
Так. Ще давно.
Да, вже стоїть. Давно? Уже тоді він стояв, коли ти ще носика висмаркувала? Коли носика висмаркувала, вже тоді він був? Стоїть ось. Мішанька. <laughs>
Все добре. А ти, Аля, як себе почуваєш?
Добре. Все добре. А ти, Бубка?
Тоже. Ну, світло, звісно, подвело, завтра треба пораньше і сьогоднішнє нагнати.
А, чуєш, я така сідаю в машину, хотіла сказати, що це ти вже десь без мене каву пив. Я згадала, що це ж той запах там.
<laughs> Мгм.
Ще, ще він є, ще не вивітрився. Але приємний.
Бабуся Люба вам привіт передавала.
Дякую. Що воно там? Все добре?
Нічого, все добре, кота лікує, геть ходить той кіт, але вже хоч ходить почав, а то каже, він і не ходив.
А вже йому ліки покупляли?
А той лікар уколи прописав зразу якісь, типу, це.
Угу.
І треба ще купити оцей, на, такий на Г, як він, коричневий. Ну це що ми Сашуні в стіках брали.
М, в стіках коричневий.
Бетаргін.
Ага, бетаргін, да, да, бетаргін.
Ні, чи. Да.
На Г каже.
А він мені завжди на Г.
<laughs>
І шприца десь типу кубового, вона, типу, по кубіку в день йому треба в рот зараз.
Ага. Це Мішина мама в селі лікує свого котика. Він трошки захворів, він вже і старенький такий.
Ні, вісім років, і лікар каже, ще має скільки прожити.
Ну, да, ми думали, що старенький, вісім років йому, але як оказалось, да, що лікар сказав, що кіт може ще вісім прожити.
Опинив.
Тому зараз він якраз десь тако на середині свого життя, але захворів. Ми думали, що це вже від старості, але як оказалось, ні. Просто в нього щось хворий там шлунок, щось там ще таке.
Не оказалось, опинив.
Опинилось, да, Сашунька виправляє. Так палець тріснув, ось глянь.
Ну, капець. А чо?
Так болить, що не можу торкнути.
Яка шкіра, наче там дуже тонка. Щось не могла стерти?
Ні, це не... А, до речі, може це я буряки терла в мами, і воно там над, надщербилось і далі почало тріскати.
Ну. Так, опа, роз'їхались. Я думав, буде контент зараз в тебе.
У нас тут це перехрестя завжди таке, що важко роз'їжджатися. Тут а, другорядні дороги і головна.
Дві другорядних і дві головних сходяться.
Да, дві і дві.
Опа! Контент.
Ще й швидко.
Чуть, да. Чуть кума не втаранив.
Якого?
Повіт.
Малесенький, ти прийшов.
Ой, так смердить.
Смердить?
Ну, бо мокрий пес дворовий.
Все, і пішов. <laughs> Да, бо він намок.
Він понюхав, що нема чим подкріпитися. Думає, ладно, в мене, в мене время нема.
Я його позвала. Главне, так прибіг, такий миленький. Туп-туп-туп-туп-туп. <laughs> Я вже думала, зараз буде з нами сидіти, а ні.
Він понюхав.
М.
Бачить, що з нами каші не звариш, побіг далі.
Пийте самі свою каву. <laughs>
Да.
В машину зараз он тато допиває та йдемо. Сашунька хоче в машину, бо холодно їй. Зараз поїдемо на нову почту, може, обув уже прийшла, заберемо. Вищенько пішли?
Так.
Да, вже й дощик, і вже. А коли там погода краще, з понеділка?
Уже щось я подивився, вже ні.
Так, ми приїхали на нову почту, хочемо поміряти обув, якщо вона ще нам прийшла, бо я не впевнена.
Тату телефона забери.
Візьми ось татин телефон. Щось так гарно пахне.
Да.
Аж їсти захотілося.
Може, тут уже пироги?
Так, мало того, що немає ніякого взуття, то ще й даже і не відправили.
І не в дорозі, да?
І не в дорозі навіть, не знаю. То якесь повідомлення, я не глянула, що за повідомлення. Думала, що то вже прийшло. А ні. Так, ідемо. Сашуня чекала, щоб цей ескалатор працював.
Чотири, два, два, чотири.
Ескалатор.
Ескалатор?
Да.
А я думаю, ескаватор.
Ескалатор вам там.
Ескалатор.
Чотири, два, два, чотири, два.
Чик-чик-чик-чик-чик.
Чи на низ?
Сашуня, як була менша, просто бігала туди вверх-вниз.
Давай, давай вже.
О, да, Мась, давай. <laughs> Пішли. Хотіли в Сенсей зайти, а він закритий.
І закривається.
В Сінсей закритий, підемо в копієчку. <laughs> Щось порозглядаємо. О, які миленькі. А, це ведмедики, це зайчик.
Брілочки.
О, схожі, як ці зі, з Боба. О, я б, до речі, собі б взяла брілочка. Мені так не вистачає на ключі якогось брілка. Зараз глянемо. Сашулі? Де ти?
Тут відділ іграшок.
У відділ. Диви, який прикольний. Ой, сердечко класне. Що ти там?
Це фуглер.
А, це ж ти його хотіла, да? Не дивиться куди? Да чи ні? Да. І що це означає?
Чого тут було таке? Дивись, тат.
Угу.
Фуглер.
Ті зубастики.
Ти хочеш його? А?
Де?
Ну, вибери собі якогось одненького.
Може, такого?
Якого кольорового?
Да.
Точно? Там синій ще прикольний. Ну, давай. Диви, які вологі серветки.
Угу. сто штук.
Клас. Інтересно їх ціна.
Та це, мабуть, не сто, а де сто?
Тут, а, да, тут набагато.
Це знаєш що? Це, напевно, рушники вологі, а не
Серветки написано. Ну, ми зараз так користуємось.
Big size. Big size.
А, великий розмір.
Ні, big size. Я ж думаю, ну, бо оте, що ми користуємося, теж сто.
Угу.
І отут сто, ти розумієш?
Угу. Ну, да, да, да.
Ну, це ж тут, певно.
Сухарики, Сашуньки.
Да, Сашу не може, тільки без мух.
Може, навіть без ізюма.
Без мух. Без мух обов'язково.
Без мух.
Да.
Азізю.
Е, ці, може, ні.
Ну, да, давай ці, це повна чаша.
Вони якось на вигляд такі гарненькі.
Е, тільки дивись, тут куча маленьких, а давай на ті візьмемо. Виберемо пачку, де крупніші.
Угу. Ну,
Певно ці, давай ці.
Так, лавашик. Мені дуже... Де це вони?
Мініки не береш, ну ти казала, зручні вони, ні?
Ні, мені оці дуже вірмен... Оцей. Ні, ні, не він.
Ну давай.
О, вірменський, оцей дуже подобається.
Вон вірмен. А.
Да, пакетик, цибульки треба.
Є десь?
Ай, дозволяє. Розпаковуй.
Ти не знімаєш чи знімаєш?
О, відбій, зараз і сінсей відкриється.
Ну, я піду.
Відкрила? Ану, покажи, Мась. Мені ці зуби.
Як настоящий.
От в Сашуні, коли зуби випадали, да, маленькі були, от такі самі були.
Да.
Ну, а вдруг це реальних людей зубів?
Сашуньки, а вони не мають бути трошки більші?
Ні.
Тобі подобається? <laughs> Штучка.
Натоно?
О, я!
Так?
Диви, реально мусорки на кожному кроці. Я ніколи не помічала, що тут стільки мусорок.
Не звертав. А може не було?
А може не було, да. Так, ідемо, Сашульки. Так, пачечку рису. Ось якісь п'ятдесят дев'ять, бо я хочу.
Це на що?
Та просто, да, норма, диви, хорошенький, світленький такий, нехай.
Да.
Бо цей щось аж вісімдесят дев'ять.
Ні, то це ще. Що ти кажеш, Кіця?
Це дуже голодно.
Дуже.
Так, хочу взяти творог, Сашунім запіканочку зробити.
Ти замітила, да?
Да, а на мене воно так. Видимо, я і нечайно дорогу перепригнула королів.
Так, так, так.
<laughs> Ну, гарно.
Ну, от молокію, напевно.
Да.
Ні, це дуже ці зерна великі, ні, ні. Рудобровик, привіт, маленький хлопчик. Він по всьому місту ганяє, цей рудобровик. Він зі мною бігав якось по ранкам.
Така.
І біля садика ми його бачили, і як йшли на пілон.
Пішли.
Все, пока, все, він пішов. <laughs> Так, наші дорогенькі, любі підписники. <clears throat> Що це в мене голос захрип? Із новенького хочу поділитися тим, що прийшов наш стіл на нову почту, уже він нас чекає. Тому завтра будемо його збирати разом з вами, покажемо відео, який він вийшов. Я трошки хвилююся, аби я правильно по розмірам його підібрала. Надіюсь, що він гарно стане.